У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя.
Дорогі брати та сестри, готовність до зміни та розвитку є екзистенційно важливою силою буття людини. Ця готовність до змін провадить людину до надприроднього пізнання і є передумовою переображення в Христі. Проте недостатньо бути готовим до змін на рівні інтелектуальному, психологічному чи фізичному. Потрібно також мати бажання стати новою людиною в Христі, дозволити Христу перетворити себе. Це властиво вимагає від людини бути гнучкою в глибині свого серця. Звісно, людина повинна бути рішучою у своїх прагненнях не затвердіти в своїй природі, не ставити фільтри між світлом Христа та своєю трансформацією в нього. Готовність до змін не є лише передумовою для того, щоб розпочати шлях переображення, але і тривалою основою для постійного прогресу в ньому. На цьому шляху також відбувається формування динамічного відношення до себе та до свого життя, яке людина повинна зберігати, поки перебуває на землі, і до того часу, коли увійде в стан споглядання Бога, в якому воля людини буде абсолютно вільною від жодних завдань. Готовність до змін є також важливою і центральною відповіддю Богові, через яку людина свідчить про свою відданість йому, оскільки справжнє життя вірою є бажання осягнути Бога і перебувати в ньому. В історії людства ми бачимо приклади щирої готовності прийняти переміни свого життя на зразок відповіді, яку дала преблагословенна Діва Марія: «Ось я, Господня слугиня, нехай зі мною станеться по Твоєму слову». Відкритість до змін та непохитна воля дозволити себе формувати в жодному разі не зменшується, коли людина досягає певного духовного прогресу. Чим більше хтось перетворюється в Христі, тим глибшою та безмежною є готовність до змін. Тим більше людина розуміє глибину навернення і необхідність постійно віддавати себе в руки Христа. Процес переміни є постійною формацією і ніколи не може бути перерваний, допоки людина живе на землі. Християнин завжди повинен підтримувати свою внутрішню гнучкість. Бачимо також цю готовність до переміни і у серці розбійника на хресті. Він попросив Ісуса згадати про нього, і в цей момент відбувається його переображення, трансформація його характеру, оскільки ця готовність до переміни і бажання її осягнути було його останнім актом життя. І, незважаючи на всю свою недосконалість, він отримав від Господа відповідь: «Воістину, сьогодні будеш зі мною у раю».
Звісно, що не лише той, хто перебуває в стані гріха, повинен бути відкритим до безумовних змін, але також і той, хто перебуває в стані освячуючої ласки. Не лише той, хто пережив навернення, тому повинен відчувати покаяння і жаль за своє минуле життя, але й той, хто ніколи не вступав у серйозний конфлікт з Божими заповідями. Він також повинен мати готовність до змін, щоб стати новою людиною в Христі. Проте було б помилкою розглядати цю необхідну фундаментальну поставу волі як гнучкість до готовності змінитися в будь-якому напрямку. Тут мусимо провести різницю між надприродною та природною гнучкістю. Природна гнучкість спостерігається у людей, які в своїй суті є мінливими і надзвичайно сентиментально чутливими, схильними піддатися до найрізноманітніших впливів і які не мають твердої постави і постійності в житті. Надприродна гнучкість, натомість, не має нічого спільного з мінливістю та сентиментальністю, яка не чинить опору. Вона скоріше є міцною та стійкою до всіх впливів світу. Бути непроникним для них – це те, що ми отримуємо від Христа. Гнучкість, яка сповнена бажанням наслідувати Христа, відрізняється від чисто природньої гнучкості, де людина занурена в безпосередній потік змін, і сама по собі зміна має свою цінність для людського серця. Часто спостерігаємо таке, що людина в молодості є більш гнучкою та готовою до змін в інтелектуальному, духовному напрямках, і це не обумовлено лише тільки непостійністю та любові до змін, але є певною життєвою силою, яка наповнює людину прагненням пізнавати радість, любов, дізнаватися щось нове, розвиватися, змінюватися. Властиво, коли людина сповнена життєвої енергії молодого віку, вона знаходить силу і сміливість, які полегшують прагнення до змін та зросту. Коли людина душевно старіє, виникає певна заскорузлість та черствість щодо віри в свої сили, та природна гнучкість і готовність до змін стає закостенілою, а в окремих випадках може взагалі атрофуватися. Важко очікувати від людини в такому стані готовності змінюватися, оскільки вона вже зафіксувала себе у певному наставленні до життя. Людина в такому стані не має сили прагнути, вчитися, пізнавати щось нове, і це не залежить тільки від тимчасового звикання до речей, але також від того, що загальна постава в житті значно змінилася. Людина втрачає свою природню готовність до змін. Натомість формується таке ставлення, в якому свій рівень наукового, інтелектуального та духовного розвитку людина вважає завершеним і претендує на право утвердитися і зміцнитися уже в своїх досягнутих якісних характеристиках. Однак, якщо ми дивимося на природній розвиток людського життя від молодості до зрілості з надприродної точки зору, то картина зовсім інша. У цьому випадку, навпаки, готовність до змін, гнучкість щодо Христа не схильна зменшуватися, а збільшується в міру того, як людина насправді дорослішає. Коли випадкові турботи стають другорядними, все життя стає простішим, дбання про спасіння свого життя і ближніх стають набагато важливішими. Неспокій, який сповнює серце молодої людини, внутрішнє розбиття, ненаситність тим, що приваблює і гарне для ока, поступаються місцем стабільної орієнтації на те, що справді є суттєвим і вирішальним. Цей процес, який є частиною справжнього сенсу зрілості, йде в напрямку до переображення та вкорінення у Христі. Різноманітність життєвих тенденцій, різного роду прагнень і постійний неспокій, який сповнений очікуванням земного щастя, відступають перед надприродним прагненням Христа. Досягнення цієї повної людської зрілості означає вічну молодість, надприродну, тому що готовність до змін, ця внутрішня воля стати новою людиною та непоборне прагнення йти до Христа не лише не зменшується, а постійно зростає. Чим більше людина наближається до вічності, тим більше зосереджує свій погляд на єдиній необхідній речі – прагнення поєднатися з Христом. Вічна надприродна молодість ніколи не зменшується перед Богом, а навпаки, в земному житті вона завжди зростає у своїй потенційній готовності до змін перед Богом, щоб Його обличчя було вписане в нас. Це означає ставати все більше вільним від себе, означає звільняти своє серце від того, що стоїть між душею і Христом, і навіть у нашому власному єстві. Не є перебільшенням стверджувати, що ступінь нашої внутрішньої гнучкості щодо Христа – це безумовна готовність відкласти своє єство, щоб зодягнутися в Христа. Вона є критерієм для вимірювання нашого духовного зросту, який провадить усе наше людське буття до наповнення себе змістом та осягнення любові у Бозі.